Капітальний ремонт вулиці Шевченка в Івано-Франківську планують завершити до 15 вересня. Комунальники зізнаються, її реконструкцію здійснити до Дня Незалежності не встигнуть. Раніше вулиця Липова була окрасою міста. Наразі один ліхтар ледве освічує усю розриту територію. В процесі роботи залишають відкритими люки, скаржаться івано-франківці. Вони нарікають на безлад і гуркіт спецтехніки, а нещодавно шквальний вітер тут звалив дерево.
Тиждень десь тому підрили дерева, проривали якусь траншею і пообрубували коріння деревам. І з одного боку в них просто немає чим триматися за землю. І от тому, якщо це сталося від вітру, то що буде, якщо буде якийсь сильний ураган?
До 10 небезпечних дерев зріжуть, обіцяють комунальники. Це зроблять за згодою мешканців. Відновлення вулиці затримують через обмежене фінансування, кажуть в департаменті комунального господарства. Нині тут чиновники міркують над прокладанням підземних комунікацій. Також на вулиці Шевченка планують провести додатковий благоустрій.
В тому числі архітектура запропонувала біля дерев робити підпорні стінки, де будуть там лавочки, це додаткові, щоб нормально виглядало. Так само буде там змінена конфігурація і плитки. Більше буде червоне, тому що ми будемо і велосипедну доріжку робити. Зараз має профінансуватися. Діло в тому, що зараз в казначействі є рахунки, які затримуються.
Після прокладання інженерних мереж комунальники займуться зовнішнім оформленням вулиці. Мощення плитки здійснять 5 виробничих бригад. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.